Так, запалюйте свічки. Хоч трохи, нехай чуть-чуть притримайте, хай чуть-чуть пригорять. Так. А де Володимир? Візьміть, дайте три свічки. Більші. Принесіть. Церкву.
Яких більших? А, ти.
Да, і три мужики.
Кума, тушити все. А? Та ні, тако, тільки ж. І що треба?
Трьох хлопців, мужиків, нехай тримають свічки, дайте на трьох мужиків.
Ну, ну зараз піду.
Хлопці.
Вовка, підеш свічку потримаєш?
Так, хлопці, ставайте.
Біжи.
Ти свічки свої постав у воду.
Володимир, підеш? Потримай свічку. Ось що, біжи, будь ласка, там разом з хлопцями. Ось втрьох станьте, потримайте свічки.
Так. Один, другий, ще третій.
Давай, давай ось ж дружині.
Ті свічки лишіть.
Ні, ці да.
Воду. От запаліть, запаліть. О. Світить? Отак, от, правильно. Хай світять свічки. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя подателю. Прийди і вселися в нас, очисти от всякої скверни і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий глянься і зціли немощі наші, імена Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Голос Господній над водами лунає, промовляючи: Прийдіть, прийміть всі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Сьогодні вод освячується єство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки, владику бачучи, що охрещується. Як чоловік на річку прийшов ти, Христе Царю, і рабське прийняти хрещення хочеш, благий від предтечевої руки, за гріхи наші, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. До гласу того, що взиває в пустелі: приготуйте путь Господній. Прийшов єси, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води й устрашилися, тремтячи встав, і Предтеча і взивав, промовляючи: як може просвітити світильник світло, як може покласти руку раб на владику? Освяти мене і воду, Спасе, що взяв гріхи світу.
Так. Дайте мені свічку одну. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно слова Твої оспівати чудеса Твої. Другий. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Все, вставайте, хлопці. Ні, ти стій. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В Йордані хрестився Ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про Тебе свідчив, називаючи Тебе улюбленим Сином, і Дух у вигляді голубиному ці слова стверджував: Слава Тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив. В Йордані хрестився Ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці.
Бо голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином, і Дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Премудрість. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсну Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, то слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що в Йордані хрестився ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері і всіх святих помилуй, спасе, бо Він милосердний і чоловіколюбець. Амінь. Так, дорогенькі, зараз ми освятимо воду і будемо ходити по хатах. Хто має бажання, будемо приходити і будемо освячувати хати. Я не знаю, коли це буде, бо тому що зараз так не можу точно сказати, бо може бути всяке і похорон, і то, і то, так що. Ну, я думаю, що десь до неділі ні, десь після неділі буде. Бо тому що я маю ще Черепин, маю ще Дзержинське в Тетіїві, Володьки. Так що я сам не знаю, як тут все встигнути. Але я думаю, що десь з неділі я буду у вас. Так що будьте, надійтеся, і я прийду. Так, благословляється, освячується вода ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, кадило. Чи хто? Візьміть хтось, хлопці. А ну візьми, будеш зі мною йти. Я буду освячувати. А пакет дай. Так, ходіть за мною. Благословляється, освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, де ти?
Благословляється і освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується водичка ця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, квасик на закуску, то саме більше.
Ні, ні, ще, отець Василь, люди підійшли.
Зараз підійдуть. Так, хлопців своїх, що мені допомагають. Так, зараз такий порядок. Приходите додому, освячуєте.
Отець Василь.
Зараз, зараз. Освячуєте свої хати. Саме перше, бере хазяїн водичку з молитвою «Отче наш» і на